Це Юрчик із села Нова Басань. Йому 14, і він страждає на спінальну м'язову атрофію. Змоги навчатися в школі юнак не має, бо не може самостійно пересуватись на колісному кріслі. А відтак довгий час Юрко мріяв про електричне крісло колісне, аби самостійно пересуватися та мати можливість відвідувати школу. І ось нещодавно його мрію допомогли втілити в життя добрі феї з благодійного фонду «Карітас Чернігів», заручившись підтримкою благодійного фонду «Україна Монпельє».
Я познайомився з фондом «Карітас» у мене вдома. Ми зустрічалися з ними вдома. І я хочу подякувати за електровізок для того, щоб я міг ходити в школу. Дякую.
Ми з Юрою познайомилися в рамках проєкту «Спеціалізована підтримка та допомога дітям та сім'ям, де виховуються діти з інвалідністю в процесі реагування на кризу в Україні. І в процесі роботи з Юрою я почула, що Юра хоче виїжджати в школу, спілкуватися з друзями, з підлітками, да, своїми однокласниками. І ми з фондом «Карітас» в співпраці з фондом «Україна Монпельє» знайшли таку можливість і придбали цей електровізок та інші речі, які, ми сподіваємось, будуть допомагати Юрі в повсякденному житті, і якість життя родини Федай покращиться.
За такий надважливий подарунок вдячний не лише Юрчик та його родина, а й директорка місцевої школи.
Справа в тому, що в нашому закладі працює три інклюзивних класи і маємо п'ятеро дітей з особливими освітніми потребами. Одним з них, однією дитиною, яка є з маломобільної групи, є Юра Федай. Він взагалі не може пересуватися без колісного візка, але з часом хвороба, яка в нього є, вона прогресує, у нього дуже ослаблена м'язева система, і він вже не може сам пересуватись на колісному візку. Тому виникла гостра необхідність у придбанні саме електровізка для того, щоб дитина могла відвідувати інклюзивний клас. Саме завдяки допомозі Карітас Чернігів і Україна Монпельє ми маємо тепер, Юра має тепер можливість відвідувати заняття в нашому закладі, спілкуватися з однолітками. Це подарує йому безліч емоцій, безліч спілкування з друзями. Так, протягом усіх років ми займалися з Юрою індивідуально вдома, і він був позбавлений спілкування з однолітками.
Завдяки тому, що придбали візочок, він зможе тепер перебувати в шкільній родині і насолоджуватися життям. Дуже щиро вам дякуємо.
Команда благодійного фонду «Карітас Чернігів» докладає усіх зусиль, щоб підтримувати тих, хто цього потребує. Фахівці щоденно працюють над реалізацією численних програм та ініціатив, спрямованих на покращення життя найбільш вразливих верств населення. Команда інклюзивного простору та простору дружнього до дитини постійно здійснює виїзди у громади області. Тенденція, яка спостерігається при здійсненні виїздів у місцеві громади, це факт того, що чим віддаленішою та меншою є громада, тим якість і доступність послуг, знань, можливостей значно знижується. А це призводить до необізнаності місцевих мешканців щодо доступних їм соціальних послуг, а також прав та можливостей, що у свою чергу погіршує їхнє становище та знижує якість життя. А тим часом команда «Карітас Чернігів» продовжує працювати над тим, аби кожна дитина, кожна родина отримала необхідну допомогу та підтримку.